Вітаю! Знаєте, сьогодні ми не будемо розбирати якісь сухі, нудні інструкції. Ні, замість цього пропоную взяти до рук уявну лупу і перетворитися на справжніх детективів. Наша місія – розкрити таємниці та небезпеки, що ховаються в глибинах онлайн-світу. А замислювались колись, що цифрове життя може раптом стати місцем злочину? Звучить як сюжет для фільму, правда? Але для двох підлітків, на жаль, це стало реальністю. І їхня загадкова історія, ну, вона стала нашою справою. І саме вона стане своєрідним путівником, як вижити у цих цифрових джунглях.
Отже, ось матеріали нашої справи. Познайомтеся, це Марк та Марія. І їхнє життя нещодавно, ну скажімо так, перетворилося на справжній кошмар. Уявіть собі, з рахунків зникають кишенькові гроші, просто випаровуються, потім під дверима з'являється лист із погрозами, а комп'ютери, вони ніби збожеволіли, почали блимати вікнами, показувати якусь дивну рекламу, одним словом, повний хаос. Так, тут точно щось не так.
І так починається наше розслідування. Глава перша. Цифрова таємниця розгортається. Звісно, у кожному хорошому детективі мають бути свої герої. І ось вони, на сцену виходять друзі наших постраждалих – Ліза та Яромир. Вони не могли стояти осторонь і вирішили стати такими собі спецагентами, щоб розкрити цю справу. Тож, можна сказати, розслідування офіційно розпочато. І ось ми переходимо до другого етапу. Наші кіберагенти беруться за справу. Перше, що потрібно будь-якому детективу, це правильні інструменти. І в наших агентів це, звісно, кіберрозслідування. Це, знаєте, не просто про те, щоб знайти винного. Ні. Головне – зрозуміти мотив. Чому? Що стало причиною? І щоб це з'ясувати, Ліза і Яромир починають з найлогічнішого – з розмови з Марком та Марією. Треба ж відновити повну картину, крок за кроком. Гаразд, якщо розслідування – це з'ясування того, що вже сталося, то кібербезпека – це наш захист. Це, можна сказати, і бронежилет, і сигналізація водночас. Вона допомагає передбачити атаку, обійти пастку і, що важливо, мати план «Б» на випадок, якщо щось піде не так. Це такий собі надійний цифровий щит. І третій важливий елемент у нашій справі – це нетикет. Або, простіше кажучи, мережевий етикет. Це такі собі неписані правила хорошого тону в інтернеті. І, як виявилося, іноді саме їх порушення, якась образа чи неповага, може стати тим самим мотивом для злочину. І, як ми скоро побачимо, це може бути дуже, дуже важливою зачіпкою.
Так, з інструментами розібрались. Тепер до головних правил, які вивели наші детективи. І правило номер один – захищаємо особисті дані.
І ось він, перший прорив у справі. Питання – як зникли гроші? І відповідь, як це часто буває, виявилася до болю простою. Близнюки, самі того не розуміючи, буквально віддали злочинцеві ключі від свого дому. Вони поділилися саме тією інформацією, якою не можна було, адже домашня адреса, телефон, дані карток – це ж не просто цифри, це і є ключі до нашого життя. А як саме зловмисник їх отримав? Дуже просто. З'явився новий віртуальний друг, який наобіцяв подарунків в обмін на невеличку інформацію. І Марк з Марією повірили. Ось ця цитата ідеально підсумовує їхню помилку. В інтернеті далеко не все можна сприймати за чисту монету. Здоровий скептицизм – це, мабуть, найкращий захист. Добре, з грошами розібралися. Переходимо до правила номер два – остерігаємося цифрових пасток. Пам'ятаєте комп'ютери, які ніби збожеволіли? Так от, це не містика, це класична цифрова пастка. Просто подивіться на різницю. З одного боку, абсолютно нормальне повідомлення від друга, наприклад, ось конспекти. А з іншого – типова наживка. Ви виграли мільйон, ваш акаунт зламано, терміново клікайте. Обіцянка шалених грошей або, навпаки, спроба залякати. На жаль, саме на таку наживку і потрапили наші герої. І що ж ховалося всередині цієї наживки? Знаменитий троянський кінь. Все як у давньогрецькому міфі. Він проникає у систему під виглядом чогось хорошого і бажаного. У випадку Марка і Марії це була безкоштовна гра, завантажена з якогось неперевіреного сайту. А вже опинившись всередині, цей вірус і почав творити весь той безлад з рекламою, блиманням вікон і так далі. І нарешті правило номер три. Воно стосується, мабуть, найнеприємнішого – того самого листа з погрозами. І звучить воно так: завжди пам'ятати про людину. Так що ж стало причиною цього листа? Це, власне, і є найгрубіше порушення того самого нетикету. Той, хто його відправив, просто забув, що по той бік екрану жива людина. Зі своїми почуттями. Правила ж насправді дуже прості, але, як бачимо, надзвичайно важливі. Бути ввічливими, не публікувати чужі фото без дозволу, спілкуватися зрозуміло. І головне – пам'ятати, що закони реального світу нікуди не зникають, коли ми онлайн. Що ж, справу ми, здається, розкрили, але давайте тепер подивимося на все це трохи ширше. Зазирнімо, так би мовити, по той бік екрану. Історія Марка та Марії – це ж насправді лише один епізод, один бій у набагато більшій невидимій війні. Ця історія показує, що в кіберпросторі постійно точиться боротьба за нашу увагу, за наші дані, за наш спокій. І в цій війні ми всі, хочемо того чи ні, є учасниками.
Ось ця цитата, яку часто приписують Ейнштейну, вона, звісно, дуже провокаційна, але в ній є важливе застереження. Технології – це ж чудовий інструмент, але саме інструмент, а не заміна реальному спілкуванню. Ключ до всього, як завжди, у балансі. Дуже важливо не загубити зв'язок із реальним світом, женучись за лайками чи віртуальною популярністю.
Тож ми повертаємося до головного питання. Як у цій постійній цифровій битві вийти з неї зі щитом, а не на щиті? Відповідь насправді у кожного своя, але вона починається з простих речей. Зброя – це знання, щит – це критичне мислення, а суперсила – суперсила – це повага, повага до себе та до інших. Тому будьмо не просто користувачами, а свідомими цифровими громадянами. І, звісно, залишаємося в безпеці.